Я дуже хочу, щоб ви в мені не помилилися. Я все для цього зроблю, бо я пам'ятаю, що від любві до ненависті один крок. Слава Україні! І слава славному місту Львову! Дякую, я йду до вас. Тільки, будь ласка, не дай...
Олег Валерійович.
Скажіть, скажіть, вибачте, що не всім дали автограф, треба їхати. Треба їхати. Хай інтер включають.
Я щиро вам дякую за те, що ви прийшли. Вибачте, якщо комусь не встиг підписати. Маю летіти на ефір. Я дякую за цю підтримку, за...
Він спізнюється на ефір. Ще тут два.
Робіть коридор!
Дайте пройти, люди.
Підпишіть, будь ласка. Підпишіть, будь ласка.
Підпишіть дружині!
Будь ласка, будь ласка.
Підпишіть дружині, вона вдома лишилася.
Дякую. Валерійович тут.
Дякую.
Підпишіть, будь ласка.
Падаю! Його назад! Його назад! Я пересяду. Давайте волонтери
Не закривай!
Я сяду.